Ви дивитеся Суспільне. На Волині налічується 550 шкіл. Напередодні 1 вересня про новий навчальний рік, підготовку та виклики говоримо з Наталією Матвіюк, начальницею управління освіти і науки обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Як будуть цього року навчатися учні волинських шкіл – офлайн, онлайн чи за змішаною системою?
Ну, цього року, так як і минулого року, учні будуть навчатися за різними формами навчання. Все буде залежати від безпекової ситуації, яка в області наразі існує, а також буде залежати від того, чи наявне укриття і від місткості місць в укритті для учнів. Ми плануємо забезпечити якнайбільшу кількість учнів офлайн навчанням.
Скажіть, будь ласка, чи зможуть батьки, як і торік, обирати формат навчання своїх дітей?
Батьки будуть впливати на те, яким чином буде вибиратися навчання, але якщо школа спроможна буде забезпечити більшу кількість офлайн навчання, то батьки, які будуть мати перестороги щодо офлайн навчання, зможуть вибрати також для себе або сімейну форму навчання, або педагогічний патронаж, так як і було минулого року.
Як будуть навчатися учні у волинських прикордонних селах?
Якщо засновники вважатимуть за потрібне і будуть бачити, що дійсно безпечні умови, укриття належним чином підготовлені, то вони будуть звертатися в обласну адміністрацію для того, щоб підтвердити дозвіл для навчання. Все залежить від безпекової ситуації і від того, як безпекову ситуацію бачать засновники і також територіальні громади, які знаходяться на місцях. І відповідно до того, чи мають укриття і якого стану мають ці укриття. Тому що багато із наших закладів освіти, які знаходяться близько до кордону, вони не мали укриттів і їхня місткість не дозволяла почати навчання офлайн.
Якщо немає укриття, тоді навчання онлайн. Хто прийматиме таке рішення, власне?
Прийматимуть рішення спільно обласна військова адміністрація, районна військова адміністрація, а також територіальні громади на місцях і засновники.
Скільки шкіл в області мають облаштовані на сьогодні укриття і скільки за літній період, власне, додалося нових сховищ і укриттів?
Точну кількість закладів, які мають укриття, я наразі вам не можу сказати у зв'язку з безпековою ситуацією. Але протягом усього літа і протягом навчального попереднього року наші заклади, а також територіальні громади працювали над тим, щоб збільшити кількість укриттів. І за даний період збільшилася кількість на 27 укриттів для закладів загальної середньої освіти. Також збільшилися укриття для закладів дошкільної освіти. Тому ми і працюємо над тим, щоб якнайбільше дітей вивести офлайн на навчання.
Наскільки безпечні там умови перебування і чи вистачить усім, і дітям, і вчителям місця у випадку повітряної тривоги?
Це буде залежати від кількості місць в укритті. Якщо укриття занадто маленьке і не вміщує за один раз усіх вчителів та дітей, тому буде організовано позмінне навчання. Або будуть також дивитися, яким чином можна зробити так, щоб поміщалися на період навчання всі присутні у школі. За безпекою будуть дивитися, звичайно, представники ДСНС та також представники Національної поліції, оскільки всі вони включені в комісію, які оглядають і які надають дозвіл, щоб можна було використовувати дані укриття. І в актах зазвичай прописується місткість укриттів. І всі попереджені про те, що може школа працювати офлайн лише у тому випадку, коли забезпечено місця для всіх учасників освітнього процесу на випадок включення сигналу повітряна тривога або якогось іншого оповіщення.
Переважна більшість укриттів розташована у підвальних приміщеннях, але є й альтернатива – це модульні укриття. Скільки, власне, за літній період з'явилося їх на Волині і за які кошти?
Всі укриття облаштовуються за кошти місцевих громад. На сьогодні, принаймні, вже два точно готових модульних укриття є, а всі інші укриття облаштовуються у підвальних приміщеннях або у приміщеннях, які орендуються в інших закладах. Це можуть бути навіть не заклади загальної середньої освіти. На основі договорів засновники можуть дозволити укриватися дітям і учасникам освітнього процесу в інших приміщеннях, які будуть обстежені ДСНС та Нацполіцією і будуть надані висновки про можливість здійснювати там укриття.
Точну кількість укриттів у навчальних закладах ви в цілях безпеки не назвали.
Так.
А чи можете назвати орієнтовну кількість шкіл, які на другому році повномасштабної війни досі не мають укриттів, власне, і з яких причин?
Дуже багато причин є в тому, що неможливість є технічна, неможливість побудувати укриття у зв'язку з тим, що високі поверхневі води, немає можливості збудувати укриття, а також те, що у нас є досить багато малокомплектних шкіл і шкіл, де є дуже мало вчителів та учнів, і воно рахується нерентабельним навіть побудова укриття, нераціональним.
Орієнтовну кількість шкіл?
Не готова зараз вам сказати чітку таку.
Як загалом оцінюєте підготовку і готовність волинських шкіл і учнів до нового навчального року?
Було заплановано певні заходи, які здійснювались протягом всього літнього періоду для того, щоб змогти забезпечити початок навчального року. І на даний момент усі заклади освіти готові до початку навчального року. Що стосується опалювального сезону, то ще ми продовжуємо роботу до 1 жовтня щодо наповнюваності засобами для початку опалювального сезону.
Які виклики існували у підготовці до нового навчального року в час повномасштабної війни?
В першу чергу, як завжди, це виклики, що стосуються матеріального та коштів.
Оскільки наша країна перенапружена, перезавантажена тим, що у нас іде війна, не перший рік, перед тим був ковід, і наші заклади освіти, вони постійно допомагають на фронт. Працюють вчителі, працюють батьки, допомагають в облаштуванні укриттів, тому що всі стомилися і дуже хочуть вже почати навчання офлайн.
Якщо говорити про підготовку до нового навчального року, то це не лише йде мова про укриття, а й про поточні і капітальні ремонти. Чи відбувалися такі у літній період, навіть не зважаючи на, можливо, обмежене фінансове становище і повномасштабну війну? Якщо так, то, власне, де це вдалося зробити і за які гроші?
Ну, все це відбувалося, також це відбувалося за кошти місцевих органів самоврядування. Звичайно, на кінець навчального року всі заклади орієнтувалися в тому, де потрібна яка здійснюватись робота, десь дах, десь тепломережі. Дуже багато було ремонтів здійснено щодо ремонту тепломереж, ремонту дахів і установці блискозахисту, також щодо пожежної безпеки багато здійснювалось заходів. І багато заходів наразі зараз здійснювалось щодо установки тривожної кнопки для того, щоб сповіщати про якусь надзвичайну ситуацію.
Яка ситуація із генераторами? Через блекаут торік, власне, були відключення електроенергії по всій території області. Подібна ситуація може повторитись і цієї зими. Чи готові навчальні заклади області, власне, до цього?
Заклади обласного підпорядкування 100% забезпечені генераторами. Інші заклади загальної середньої освіти, можу вам сказати, що 197 закладів мають наразі генератори. Інші заклади планують придбати ці генератори, але це відбувається або за кошти місцевого самоврядування, або за кошти спонсорські, які нам надають представники інших держав і громадських організацій також.
Яка ситуація з кадрами? Чи вистачає вчителів, чи є незаповнені вакансії? Якщо так, то, власне, є вчителів, яких спеціальностей бракує і з чим це, можливо, пов'язано?
Наразі є незабезпеченість кадрами, така, вона продовжується з року в рік, це не є якимось винятком на цей саме навчальний рік. В основному не вистачає вчителів природничих та технічних наук. Це вчителів алгебри, геометрії, фізики, а також вчителів англійської мови та німецької іноземних мов. Важливою причиною є і оплата праці. Якщо хороший спеціаліст з інформатики може влаштуватися на приватну фірму і отримувати досить пристойну заробітну плату, то молодий спеціаліст у закладах освіти буде мати невеличку заробітну плату, і це також впливає на потік кадрів. А що стосується кадрів природничого та технічного напрямку, то також щороку дуже мала кількість учнів Вступають в заклади вищої освіти для того, щоб отримати освіту саме з цих напрямків. І воно так уже не одного року.
Пані Наталія, скільки працівників волинських шкіл нині служать у лавах ЗСУ?
309 педагогічних працівників служать у Збройних силах України.
Наскільки волинські школи та учні забезпечені підручниками?
Нестача підручників для п'ятих-шостих класів – це учні, які закінчили НУШ і перейшли вже у базову школу. Але наразі Волинська область також отримала певну кількість підручників, це більше 110 тисяч підручників, і вже 65% поставлені у громади, у заклади освіти для того, щоб діти могли скористатися. А всі учні молодших класів 100% забезпечені підручниками.
Наскільки забезпечені волинські заклади шкільними автобусами? Власне, знаємо, що частину з них було передано на потреби ЗСУ, скільки не вистачає?
Від початку повномасштабного вторгнення у Волинській області було вилучено 63 шкільних автобуси для Збройних сил України. Протягом минулого навчального року доставлено 17 автобусів. Це були автобуси громадськими організаціями передані, а також автобуси, які надали нам із-за кордону і деякі територіальні громади закупили. Цьогоріч була субвенція з державного бюджету на закупівлю автобусів шкільних, і ми закупили 26 автобусів від Волинської області, плануємо закупити ще один, але наразі ще потреба є у 40 автобусах, і 6 з цих автобусів мають бути для спеціального перевезення для дітей, які можуть мати крісла колісні.
Як вирішується проблема тоді з довозу у тих школах, де наразі бракує шкільного автобуса?
Вирішується таким чином, що заключаються договори з перевізниками і здійснюється оплата, і таким чином підвозяться діти до закладів освіти.
Пані Наталі, скільки дітей цього навчального року здобуватимуть середню освіту у закладах Волинської області?
Цьогоріч це буде близько 133 тисяч учнів, що в минулому році було 144 тисячі учнів. І першокласників піде також менше, ніж минулого року. Цього року це буде більше 11 тисяч, а минулого року було більше 14 тисяч першокласників.
Скільки дітей наразі учнів волинських шкіл залишається за кордоном? І, власне, як вони будуть цього року навчатися чи доєднуватись до навчання у волинських закладах середньої освіти?
Станом на 25 Серпня це було 8,5 тисяч учнів, які перебувають наразі за кордоном і навчалися дистанційно. Цьогоріч вони матимуть таку ж саму можливість навчатися або дистанційно, або навчатися за сімейною формою навчання. Хоча цього року діти матимуть можливість навчатися за спеціальною програмою, де автоматично будуть зараховуватися знання з тих предметів, які вони отримують за кордоном за програмою, а лише будуть 6-8 годин мати занять, що стосується саме тих предметів, які вони не отримують за кордоном. Це українська мова, українська література, а також історія України.
Скільки на Волині школярів-переселенців?
На Волині було більше 2000 дітей внутрішньо переміщених осіб, оскільки діти з батьками можуть проживати на території Волині, але все-таки навчатися у своїх закладах освіти. Але цього року ми сподіваємося, що більшість дітей таки все-таки захочуть брати участь у навчанні офлайн, тому сподіваємося, що вони таки перейдуть до наших шкіл.
Скільки налічується дітей, учнів волинських шкіл пільгових категорій? Зокрема, йдеться про безоплатне харчування. Чи розглядають волинські школи такий варіант, власне, і за які кошти це відбувається?
Ну, безоплатним харчуванням мають забезпечуватись учні всіх пільгових категорій, але це відбувається за рахунок органів місцевого самоврядування. Якщо органи місцевого самоврядування вважають за потрібне і мають можливості, вони можуть навіть збільшити перелік цих пільгових категорій і харчувати дітей безкоштовно.
В якому форматі цьогоріч відбуватиметься свято першого дзвоника?
Цьогоріч, так як і минулого року, буде запропоновано всім закладам освіти обирати самостійно, яким чином вони хочуть відмітити початок навчального року. Це можуть бути майстер-класи, це можуть бути екскурсії по закладу освіти, це можуть бути екскурсії у укриття для першокласників, які тільки вперше прийдуть до школи, щоб вони орієнтувалися, знали. Тобто на власний розсуд дирекція закладів освіти буде вже вирішувати, яким чином буде здійснюватися початок навчального року, це свято.
Загалом, чого очікувати учням і батькам у новому навчальному році? Чи можливі якісь нововведення? Якщо так, то поділіться, будь ласка, з ними.
Звичайно, міністерство працює над тим, щоб удосконалювати нашу систему освіти, і цьогоріч планується зміни ввести щодо викладання таких предметів, як захист вітчизни. Там пропонується проводити більше практичних занять, щоб це була домедична підготовка. Більше буде проводитися занять з мінної безпеки. Обов'язково дітей треба навчати тому що ми живемо зараз у такий час. Також планується проводити чим найбільше практичних занять.
Як повномасштабна війна, на вашу думку, вплинула, власне, на навчальний процес, на якість навчання, на успішність учнів?
Перебування країни у війні Впливає на стан психологічний і дітей, і батьків, і вчителів. Цьогоріч якось більше заговорили про освітні втрати і освітні розриви. Це саме про те, що потрібно зрозуміти, де, на якому рівні відбулися якісь втрати у дітей, які вони не засвоїли теми, з яких предметів і де потрібно це надолужити.
Ну і на завершення нашої розмови, можливо, якісь настанови чи побажання учням і батькам у новому навчальному році.
Хочеться підтримати батьків. Велика відповідальність і велика ноша також лягає на їхні плечі. Хочеться підтримати і підбадьорити вчителів. Так нелегко, непросто в теперішній час працювати і в таких умовах. Хочеться побажати діткам все-таки відчути можливість бути дітьми, учнями і скористатися цією можливістю. І хочеться всім побажати якнайшвидше перемоги і удачі!
Дякую вам, пані Наталія, за розмову. Глядачам нагадаю, що про новий навчальний рік напередодні 1 вересня, про виклики та підготовку з Наталією Матвіюк, начальницею управління освіти і науки обласної військової адміністрації, говорили сьогодні на Суспільному.